Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про е, зимові місяці і про явища природи. Які ви знаєте зимові місяці?
Я. Я.
Ні, зимові місяці, Маруся. Місяць називається?
Зима.
Ні. Діти, увага!
Місяць називається.
Послухайте уважно. Пора року зима, а місяці у нас у зими три. Давайте повторимо: три місяці зимових.
Три місяці зимових.
Перший місяць це грудень. Скажіть разом: грудень.
Грудень.
Другий місяць зими це січень.
Січень.
А третій місяць зими це лютий.
Лютий.
Ось зараз, дітки, у нас третій місяць зими. І називається він лютий.
Лютий.
А ви знаєте, чому так називається місяць?
Чому?
Тому що лютий лютує, кажуть, тому що це найхолодніший місяць у всьому році.
Ліса. Я.
А ще, дітки, давайте пригадаємо з вами зимові явища. Які зимові явища взимку ви знаєте?
Я знаю.
Анюта, скажи.
Есть вітер.
Вітер, молодець, гарне зимове явище.
Сніг. Сніг.
Сніг, чудове зимове явище.
Ліс. Ліса.
Лід, скажи, Маруся.
Ліса горит. Літо.
Літо це пора року, зимові явища.
Я. Я.
Кажи.
Эм, солнце.
Сонце, молодець, це теж явище природи. Які ще є? Хуртовина, дітки, ще.
Котовина.
Хуртовина, молодці. Умнічки, дітки, це все називається явище природи. Мороз теж явище природи.
Мороз. Лед. А сейчас мороз.
А
А сейчас мороз.
мороз. Роса, молодець, це теж явище природи, але це вже більше весняне, літнє явище природи.
Лед, сон и солнце. Там солнце.
Сонце, так, молодці, дітки. Добре, ми повторили з вами всі зимові явища природи. Хуртовина, сонце, вітер, сніг. А дітки, зараз за вікном, ви бачите, у нас є сніжок.
Да.
А недавно у нас не було сніжка, і вранці ми прокинулися і бачили таке мутне біле на дворі. Хто знає, що це за таке?
Я. Я.
Ні, не сніжок. Сідай, будь ласка, не треба кричати.
Сніг.
Не сніг, дітки, а туман.
Туман.
Туман. Пригадайте за вікном, як біле молоко було. Це туман.
Туман. А сейчас уже солнце.
А зараз сонце, да, гарне зимове явище.
Я посадила.
Отже, у зими є три місяці. Як вони називаються?
Лютий, Лютий.
Грудень. Перший грудень.
Грудень.
А знаєте, чому він так називається?
Ні.
Тому що в грудні багато груд снігу намітає. Слідуючий місяць це січень.
Іче.
Чому він так називається?
Потому что она зима всегда
Ні, січень, тому що січе щічки, холодний вітер, дуже боляче. А лютий місяць холодно лютує.
это холодно.
Яка, який зараз у нас місяць?
Люди.
Лютий, молодці.
Люди.
Добре, дітки, ви сьогодні всі були молодці, і ми з вами закріпили явище природи.
Я. И мама. Я я не.
Дякую вам.